У Тернополі вночі другого грудня ворожий дрон влучив у багатоквартирний житловий будинок. Внаслідок удару виникла пожежа, яка охопила квартири на верхньому, частково третьому і четвертому поверхах. Зараз п'ятиповерхівка виглядає так. Згорілі квартири, подекуди вибиті вікна, потрощені балкони, уламки від будинку, цегла та скло, розкинуті на землі. З пошкодженого будинку евакуювали дев'яносто чотири людини.
Ви знаєте, мене тут не було. Мене не було, я, на жаль. Ну, але ті, що були, кажуть, що ну, ну злякалися. Перший поверх. Так, речі забрали. Ну от, подивіться на вікно. Все залито і е, оцих два вікна. Все залито, вся вода стоїть, що ну, так.
Чули, ну воно, ви знаєте, воно так словами нічого не передати. Просто гул, спалах в небі, вибух. І тільки думаєш, тільки би не по тобі. Прийшов, бо ну, це і невимовне горе.
Ви, власне, слідкували за новинами чи проснулися уже від вибуху?
Ні, ми, я таки цілу ніч не спав, слідкувалося за тим всім, за, за тим моніторингом.
Найбільше постраждала родина, що проживала на п'ятому поверсі зруйнованої п'ятиповерхівки. Під час атаки у квартирі перебував сорокап'ятирічний чоловік. Він, на жаль, загинув. Його дружина та молодша донька постраждалі.
На жаль, маємо одного загиблого. Троє людей госпіталізовані, з них одна жінка вже відмовилася від госпіталізації, оскільки отримала необхідну медичну допомогу. Дочка загиблого і його дружина також зараз вони є під опікою наших соціальних служб. Ми допомагаємо їм придбати одяг, всі необхідні речі. Вони поселені для тимчасового проживання в готелі, де їм буде забезпечено проживання, харчування. Паралельно ми зараз готуємо для них квартиру для проживання, оскільки вони будуть мати право на отримання компенсації за рахунок державної програми на компенсацію вартості ремонту. За весь цей час їм буде надана квартира, яка буде забезпечена всім необхідним для того, щоб вони мали можливість там проживати.
Біля будинку працюють рятувальники, правоохоронці, психологи. До квартири люди можуть потрапити лише у супроводі працівників спецслужб. Їм поступово дозволяють забирати власний одяг, документи та інші речі. Зараз оцінюють стан цього житла та його придатність до подальшого проживання і повернення людей. На місці події складають списки мешканців квартир, які зазнали пошкоджень. Працює спеціальна комісія міської ради.
Для мешканців п'ятого під'їзду, який зараз буде без води, без тепла, без газу, ми чекаємо заключення, наскільки взагалі аварійне і безпечне проживання в ньому. На цей період часу для тих мешканців, кому буде потреба, ми готові забезпечити фінансування коштами для того, щоб люди зняли собі квартиру.
Тобто зараз робиться побудинкове обстеження кожної квартири. Ми хочемо встановити, чи є ще якісь інші пошкодження, окрім тих, що видно зовні. Якщо вони будуть встановлені, такі роботи будуть проводитися. Ми плануємо разові виплати для всіх мешканців під'їзду, які затоплені квартири в розмірі п'ятнадцять тисяч гривень, як компенсацію за те, що затоплені квартири через пожежогасіння. Для тих мешканців, які будуть, не будуть мати місце проживання, змушені винаймати житло, буде компенсація від шести до десяти тисяч гривень на місяць, тобто шість тисяч з розрахунку сто п'ятдесят доларів однокімнатна квартира, відповідно вісім тисяч двокімнатна квартира і десять тисяч трьохкімнатна квартира, в залежності від того, в якій квартирі люди проживали.
Окрім пошкодженого житла мешканців, було зруйновано й частину внутрішньобудинкових мереж. Так, вночі спеціальні служби оперативно вимкнули подачу електроенергії, газу, тепла та води. Подача станом на одинадцяту тридцять була відновлена у всі під'їзди, окрім п'ятого. Вранці комунальне підприємство «Тернопільводоканал» забезпечив доставку технічної та питної води людям. Також біля будинку продовжує працювати пункт незламності. Частина людей знаходилась і в укритті двадцять третьої школи. Вибуховою хвилею пошкоджено вікна сусідніх будівель, школи та двадцять авто. Як зазначив міський голова, вже замовлено виготовлення вікон для будинку, а також для потреб школи. Навчальний заклад сьогодні працює онлайн через пошкодження вікон. Навчання офлайн буде відновлено після їхньої заміни. Додамо, що за проханням сім'ї, квартира якої постраждала найбільше, відкрито збір коштів для найнеобхіднішого. Просять долучатися усіх небайдужих.